Автопідрозмитнення з Чехії. Ну от сіла я на автобус з пересадкою у Львові. І хочу подякувати водію автобуса, який їхав з Львова до Праги, а далі в Гдиню, за його витривалість, за його терпіння, тому що на українському кордоні висадили у нас другого водія. Рос-М-Бус. Дякую цьому водію. Приїхала я в Прагу, машинка супер. Сіла е, на Б М В і попрямувала робити САТ або Е Х. Експортна декларація, що підтверджує вивіз товару за межі країн Євросоюзу. За тридцять хвилин до кордону Медика є А Н Ц Цельна прямо по дорозі. Там можна віддихнути трошки. Поряд знаходиться Бідрьонка, можна сходити покушати, щось собі купити. Ну, звісно, процедури зробити, вмитися, <laughs> хто не вмився. <laughs> І всі остальні процедури теж можна там зробити. Але у автівці, ясним ділом. Отак виглядає ця декларація на кордоні. Обов'язково проходимо процедуру колейка. І, отримавши всі документи після проходження кордону, прямуємо на сертифікацію. Але сертифікація в мене не вийшла, бо була субота. Вона працює до тринадцятої години. Всі сертифікації працюють до тринадцятої години суботи, неділя, вихідний. Я вже про це говорила. Кава на українському кордоні. Прямую до Києва, завтра поїду на сертифікацію. Це буде частина друга. Сертифікація і термінал розмитнення буде завтра.